Любов до себе, яка вона? Пропоную прямо зараз дуже коротеньку практику. Сядьте зручно десь, де вас хвилинку ніхто не потурбує. Усвідомте своє тіло, його положення в просторі. Усвідомте своє дихання. Усвідомте, які зараз думки у вас у голові, або усвідомте їх відсутність. Усвідомте свої відчуття, емоції і усвідомте в загальному свій стан. Зробіть глибокий вдих і видих. І промовте: «Я люблю себе». І тепер зауважте, як змінився ваш стан. Можливо, вам прийшли на гадку якісь ваші досягнення, ваші успіхи, ваші прояви. Або, навпаки, щось, що ви не досягли, щось, що не збулося, але мріялося і прагнулося. І це свідчення того, що любити себе означає любити за щось. Не безумовно. Якщо ж після цієї фрази ви відчули приємне тепло в тілі, можливо, якесь відчуття тихої радості, можливо, тіло ще більше розслабилося і пішов довгий-довгий видих. Це однозначно свідчить про те, що ви любите себе безумовно. Любите і приймаєте себе просто тому, що ви є, а не за щось. І це свідчить про те, що ви здатні любити людей і життя просто тому, що воно є.